Любі мої дівчата, усім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому відео. Усі мої попередні відео були дуже з таким серйозним лицем. Давайте сьогодні ми з вами розслабимося, будемо кайфувати і отримувати задоволення. Щоб це зробити, я вирішила зробити для вас таке відео 5 міфів про секс. Про що ми реально віримо, у що ми реально віримо, що нас тормозить, що нам не дає отримувати задоволення, кайфу, сквірту, оргазму. Сьогодні ми про це поговоримо. Чому взагалі ви повинні мені вірити? Я не знаю. Хочете, не вірте, переключайтеся, але я психолог з вищою клінічною освітою. Можливо, вам це щось скаже. І так, поїхали. Я переписую це відео, насправді, вже у третій раз, бо кожного разу я забуваю увімкнути мікрофон. Мені здавалося, що він увімкнутий. І я перевіряю, звук є, камера, мотор, поїхали. Перший міф про секс. Секс – це завжди про задоволення. Ні, дівчата, ні. І ми, дівчата, це знаємо. Але кожного разу себе чмеримо, чому ми не отримуємо оргазмів. А зараз я вам розповім. Так, давайте. Подивіться, будь ласка, навколо. Бачите людей? Я теж щось не бачу, але я маю на увазі тих людей, які бігають на вулиці. Це саме ті люди, які вийшли з жіночої піхви. Ось така правда реальності. Це не капуста, не буряк, не аїст приніс. Це просто секс. І така його була мета – дати просто сексу для того, щоб наша планета була така велика, красива, наповнена людьми. А можливо, Індія переповнена людьми. В Індії там люблять сексом займатися. Так от, ну, не хотіли для задоволення, але потім Бог дивиться на все це і думає, Боже, ну щось вона там крехче, можливо, їй щось подобається, а подарую я їй оргазм. Так я кинув оргазм, подарую ще сквірт, кинув сквірт. Але, ну, типу, у деяких є, а деяким треба зрозуміти, так, як то його робити. І ось ми там ходимо, вивчаємо себе, розуміємо, чому у когось є, чому у когось нема цього оргазму. І потім кажемо, що ми фригідна і зламана. Звичайно, якщо ви не робите вправу для тазу одна, вам буде здаватися, що ви фригідна і зламана, а ви просто не вмієте користуватися своїми м'язами. Якщо ви хочете навчитися користуватися своїми м'язами та своєю головою, яка вам кожен раз ставить палки у колеса, то, будь ласка, переходьте на мій телеграм-канал, в телеграм предзапису на мій Повномасштабний, крутезний курс. Там просто комплекс усього. Я хочу це робити тільки не менше, ніж 2 місяці. Там буде дуже плодотворна робота, але вона не буде скучна. Я вам обіцяю, і буде дуже ефективна, бо ви зможете побачити ефект вже на першому тижні. Поїхали! Другий міф. Чоловічки завжди хочуть більше сексу, аніж жінки. Це не так. Це не так. Але, ну, це... Взагалі-то це не так, але трошки так. Дивіться, у нас були дуже-дуже різні відносини з сексом. Якщо дівчинка займається сексом, то вона зразу шлюха, проститутка, вона дуже погана. Так, ходи по вулиці. Ось, напевно, ви бачите такий серіал «Слово пацана». Там дівчина з вікна упала, бо її зґвалтували. Все. Вона вже не дівчинка, і розмовляти з нею пацани вже не могли, бо це було не по-пацанському. Це взагалі, ну, нормально? І ми на цьому виросли. Ми усі, дівчата, думали, що це погано. Мені взагалі роблять шлюхи, що це дуже погано. А уявіть, щоб чоловік казав, що типу секс – це плохо, не займайся сексом, бо ти будеш пі***расом. Не треба займатися сексом. Ви колись таке чули? Я, наприклад, ні. І тому у нас дуже-дуже різні взгляди на цей ось самий процес. Один процес, дуже різні взгляди. Тому, скоріш за все, у чоловіка лібідо не подпорчене ось цим усім. У жінок дуже-дуже підпорчено лібідо тільки тому, що перші рази сексуального життя в нас були недосконалими. Не завжди нам подобалося. А ще є така штука, як прелюдія. Що? Якщо чоловіки мене дивляться, не всі розуміють, що таке прелюдія і для кого вона потрібна. Так, не всі розуміють. Це дуже шкода. Але до цього ми перейдемо трошки з часом. Ще у нас є така штука, як лібідо, так, розумієте? І ми це лібідо можемо налагодити один для одного. Наприклад, чоловік ваш хоче сексу 5 разів на день. Це не міф, так буває, повірте мені. А ви, ну, вам достатньо було би 3 рази на тиждень. Так, very difficult. Извините, у мене просто було вчора урок англійської, то я не можу, знаєте, <laughs> з мене та англійська просто пре. Fabric, не знаю, який fabric. Окей, добре. У вас таке різне лібідо. І що робити, коли один раз хоче 5 разів, інший хоче 2 рази, і як це все зробити? А ми йдемо на компроміс. Отак от виглядає компроміс. Бо якщо ми кожен раз будемо підігрувати вашому чоловіку, ми всі дівчата будемо всі в місті сидіти і підігрувати вашому чоловіку. Ні, якщо ви будете сидіти, лежати, стояти, глотати, але не від того, що ви цього хочете.
Не тому, що це ваше реальне бажання, то ваше лібідо піде вниз. Це основна маса моїх клієнток. Вони так робили, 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 а потім приходили до мене і казали, що я взагалі його не хочу, я взагалі його бачити не хочу, я взагалі хочу з ним розвестись, бо мені тупо тошнить від нього. Тупо тому, що ви на своїх травмах їздили самі на собі. Хоча травма така взагалі штука, вона навпаки допомагає нам вийти в якийсь гарний стан життя. Але ми її неправильно використовуємо. Тож, ми йдемо на компроміс. Якщо він хоче 5, то ми робимо 3. Що, ну нічого страшного, захоче він 4, а вже не 5. І, можливо, ми колись захочемо 4, і буде у нас повний пазл зібраний. Третій міф. Відсутність оргазму – це признаки поганого сексу. Все дуже-дуже погано, я не маю оргазмів. Ми ж знаємо, так, що оргазм, ну, як би секс був придуманий не для оргазму. Але у нас буває такий стан, коли ми розлючені, коли ми втомлені, коли дуже багато роботи, коли війна за вікном, коли ми не спали дуже довго, коли ми там голодні або намальовані, або наші думки десь в іншому місці, або ми сваримося дуже багато, не можемо прийти до компромісу. Я дуже-дуже не люблю, коли люди займаються сексом під час сварок. Аля ми посварилися, зараз ми все закрили, ви тупо пластир наклеїли, але потім намочите його водичкою і все, той пластир просто з вас спаде. Так не можна робити, не можна, бо ось будуть у вас такі качелі. Якщо ви хочете серйозних стосунків, то ніколи, просто заборона, я вам забороняю займатися сексом під час сварок. Це дуже погано впливає. У вас потім будуть от такі гойдалки. Так робити не можна. Секс, якщо без оргазму, це непоганий секс, але не завжди ми маємо змогу отримати оргазм, і це нормально. Якщо у вас увесь секс без оргазмів, то це погано. А якщо інколи вам треба прослідити, чому саме зараз ви не отримуєте задоволення, скажіть чесно, я закриваю очі, підіймайте руку, це все анонімно, я не бачу. Ви завжди, ну, трошки, <laughs> пробачте, я пізділа. Ви завжди під час мастурбації отримуєте задоволення, кайф, бризги, оргазми, просто вогонь, сквірт, вода, пш-пш-пш. Ні, не завжди. Не завжди у нас є той стан, щоб отримати таке задоволення. Це дуже багато енергетичної втрати від нас виходить, емоційної, це дуже багатий всплеск ендорфіну. І не завжди ми маємо таку змогу. Я 150 разів вам тут сказала, так грубо, жорстко, що ви, блядь, запам'ятали ось це. Поїхали, четвертий міф.
Певні пози гарантують вам оргазм. Якщо б такі пози були, я вже їх би продавала. А якщо я пози вам не продаю, то що це значить? Що ні, піздьош. Наприклад, я дуже не люблю в позі раку, мені не подобається. Ось, ну, дискомфортно, я не отримую так задоволення. Задоволення я отримую в інших позах. Добре, в якій позі отримуєте ти? Отримуєш ти. Я впевнена, що і у тебе, і у твоєї подружки відповідь буде різна. У нас усіх фізіологічно різне становище всередині. Фізіологічно член у кожного партнера різний, тож ми не можемо отримувати задоволення в якійсь особливій позі. Ну, точніше, усі в одній позі. Ви, звичайно, можете знайти свою позу, розуміти себе та своє тіло. Дуже мало дівчат взагалі отримують оргазм, знають, що таке оргазм. І взагалі дуже мало дівчат, хто реально розуміє своє тіло. Ось щоб розуміти своє тіло, дівчата приходять на мій курс «Код спокуси», і там вони починають розуміти себе, а головне робити вправи для тазового дна, а ще головніше – самомасажі, які знімають усі блоки та зажими фізичні, а не тільки емоційні. П'ятий міф – тривалість сексу визначає його якість. От чим дольше, тим краще. В мене все натерло, я вже хочу срати, я вже хочу їсти, хочу спати. Я взагалі-то обіцяла подружці, що зараз її не беру, він мене довбить, я вже так втомилася. Ну, ви про це кажете? Так, звичайно, коли чоловік кінчає за 2 хвилини, лягає спати і нічого більше не робить, це печально, дівчата. Від такого чоловіка ми, ну, не треба одразу уходити, не треба. Давайте ми попитаємося його трошки налагодити, підреконструювати, я би так сказала. Дивіться, дуже головне правило, головне правило. Ми коли йдемо на секс, і, ну, типу, ви такі, а він такий, угу. І ми коли розуміємо, що ось зараз станеться у нас якийсь бомбовий контакт, то ви кажете, спускайся так по дробинці, так вниз, трошки нижче, висунь язик, так напруж його і, ну, давай. Тобто ми самі самостійно повинні контролювати, коли ми будемо збуджуватися. У нас є така ягодка, така кругла, там, де наша піхва, така красива, така кругла ягодка. Називається вона, ви зрозуміли? Давайте подумаємо, дівчата, як вона вульва вона називається. Правильно, правильно. Оплески усім, хто вгадав. У нас є вульва. І коли ми very excited, пам'ятаєте, я казала про англійську, ну, буде таке проскакувати трошечки. Коли ми very excited, окей, наша вульва, вона По-перше, вона червона, вона набухає, і інколи вона навіть так пульсує. Ось тут можна сказати, що я збуджена, о Боже, слава Богу. Але щоб до того дійти, 15 хвилин мінімум нам потрібно ось тієї незрозумілої прелюдії, так? Ну, кому вона потрібна? Нам потрібна. Але хто її може зробити, крім нас? Тільки ми. Ми можемо взяти інструмент, голову вашого партнера і зробити усе, що вам потрібно. Ми дуже часто не отримуємо задоволення тільки тому, що ми не можемо взяти цей інструмент. Ну, чомусь на нашій голові нам здається, що це неправильно. Усі кричать, що секс повинен бути довго, бо він щось швидко кінчає. Та ні, ви теж можете кінчити, як і він, за 2 хвилини. Але без прелюдії, ну, цього не буде. Звичайно, вам не потрібен довгий секс, вам потрібна якісна прелюдія. Все, я вас цілую, обіймаю. Я хочу дуже часто з вами бачити у своєму інстаграмі. Переходьте, якщо вам цікаво отримувати задоволення, оргазми, сквірти, пш-пш-пш-пш, пишіть мені у предзапис по посиланню на телеграм-канал. Я вас цілую, обіймаю, всім сексу, сквірту і всім ба. Ба. <laughs> Ваша Маша.